Друзі, привіт! З вами Tallina. Знайшла прикольну місцину, і поки чоловік, який косить траву, зробив перерву на те, щоб перекурити, і поки мене ще не повністю накрив дощ, хочу вам розказати, як я діставалася в Україну з України. Може, ця інформація комусь буде корисна. Ой, блін. Сиджу, бачите, просто сиджу на землі. До речі, місцевість, яку я знайшла, написано взагалі «приват». Тому я сподіваюся, що мене не будуть звідси віником гнати. Коротенько про те, як я з'їздила. Я буквально тиждень тому повернулася з України. Туди подорож була з Берну до Базеля потягом, зрозуміло. Після того з Базеля до Кракова літаком. І у мене було... Я приїхала десь о 12:30 чи о 13. Да, о 12:30 я приїхала в Краків. Були варіанти взяти квитки на автобус Flixbus або о 13:00 відправлення з Кракова головного, або о 16:00. Я завчасно, коли перерахувала, як я буду діставатися, то вибрала, що буду їхати на тому, що о 16:00. Треба було, звісно, взяти з собою штатив, да, щоб я така вся гарна була, але що маємо, то маємо. Так от, їхала я потягом, 17 злотих коштує потяг з аеропорту до залізничного вокзалу в Кракові. І потім звідти вже автобусом Flixbus через кордон України до Києва напряму. Раніше я їздила до Львова, це було рік і десь 8 місяців тому. А цього разу мені не треба було зупинятися у Львові, тому я їхала напряму, і дорога капець. 17 годин, здається, якщо не помиляюся, 17 годин автобусом. Виїхала я з Берну о 6:30 ранку, якщо не помиляюся. Наступного дня о 10:00 я була в Києві. Тобто вся дорога зайняла більше доби. В Кракові я ледь не протупила і ледь не, як це сказати, не взяла. Ледь не взяла з собою поїсти, але вчасно схопилася, спохватилась. Якщо знаєте, скажіть мені, напишіть в коментарях, як це буде українською. Вчасно згадала, що треба їсти в дорозі, особливо якщо автобус буде 16 годин. То я з собою купила 2 бургери, здається, в Макдональдсі, чізбургери, пиріжок з яблуками.
Я не знаю, звідки тут літаки, тому що взагалі в Берні аеропорт, яким користуються, мабуть, якісь визначні особи, він не дуже популярний. Зазвичай літають з Базеля, Цюріха, Женеви. Про що я казала? Я взяла з собою поїсти, взяла моті, такі, знаєте, звичайні резинові, азійські, але хотілося спробувати. Я люблю моті, люблю їх зі смаком матча. Взяла з собою трошки, більше не буду. Знаєте, що було прикольно? В автобусі переді мною була мама з дитиною, і малому ми перетнули кордон, і він раптом, це вже було ближче до ночі час, і він раптом почав нити, що хоче поїсти щось із Макдональдса, хоче бургер. Вона така, де я тобі візьму бургер посеред ночі? Ми в автобусі, зупинок немає, який бургер? І тут я кажу, мрія збувається, у мене є чізбургер. Я просто один з'їла і один ще мала, думаю, ну, поділюся з дитиною, тому що якщо вірити в те, що майже все можливо, то краще закладати це з самого дитинства, потім ця навичка буде дуже корисна. От, так що віддала дитині чізбургер, щасливий, поїв. Приїхала я десь на годину раніше. Прибуття повинно було бути, якщо не помиляюся, або о 10:40, або щось таке. А у нас автобус приїхав десь о 9:00. В принципі, не так вже й погано. Звісно, комфортніше було потягом, але через те, що потяг, на мою думку, більше є таким засобом, який може бути небезпечний. Ну, зрозуміло, да? Про те, що якщо людина їде в потязі, то значить, що потяг їде певним маршрутом, це значить, що якщо раптом якісь ракети будуть, то вони більш ймовірно потраплять в потяг, ніж автобус. Отака я була песимістка. Нормально приїхала. Назад було прикольніше. Прикольніше. Це я зараз роблю жест лапки. Тому що коли я їхала автобусом до кордону з Польщею, то ми там стояли вже 2,5 години. Зразу нам водії сказали, що якщо ви хочете встигнути на літак, якщо у вас якийсь рейс, то краще плануйте якийсь інший автобус, пересідайте, домовляйтеся, щось робіть, тому що ми будемо стояти довго на кордоні. Я думаю, та, у мене літак наступного дня. Я їхала в Польщу до своїх друзів спочатку на один день, щоб потім спокійно виспатись і сідати на літак назад до Базеля. Але коли вже 2 години провела в автобусі, спала там, то думаю, якось вже довго і незрозуміло, нема ні кінця, ні краю. То я пішла, подивилася, скільки автобусів переді мною стоїть. Було близько 10-11. Наш був щось чи 10-м, чи 9-м.
І вирішила, що, мабуть, якщо на кожен автобус, по моїх розрахунках, десь година дається на догляд, чи як догляд <laughs> це коли ухаживають, досмотр, от, то мені доведеться, мабуть, годин 10 стояти на кордоні, а я якось не дуже хочу. То я вийшла з автобусу, пішла вперед до самого найпершого, питаю у них, ще швиденько, коли я була в автобусі, то там десь через годину жіночка, яка поспішала, здається, на літак, і ще пара, жінка-чоловік, якщо не помиляюся, вони вирішили пересісти в якийсь автобус, який попереду, і це коштувало 800 гривень, то, що їх довезуть до іншого пункту призначення. Тобто вони заплатили за ці квитки, їм ніхто нічого не компенсує, і окрім того, треба було ще заплатити 800 гривень. Я подумала, та ні, в мене літак пізно, все нормально, почекаю, але через 2,5 години я вирішила, що краще я доплачу. І 800 і більше, але приїду вчасно до поляків, тому що вони ж теж якось розраховують свій час, взяли вихідний заради мене, то я буду в нормальних комфортних умовах. Правильно зробила. Прийшла я до першого автобуса, він був не на Польщу. Кажу, скільки ви тут стоїте? Чоловік каже, 7 годин. Я думаю, ну йолки, ну це вже занадто. Якщо перший автобус, який в черзі стоїть 7 годин, не знаю, може він просто навалив для того, для чогось, для цього свого. Але я вирішила, що краще щось інше. І потім побачила, що поряд же стоїть черга звичайних автомобілів, людей, які пересікають кордон. Чуйка. Якось інтуїтивно відчула, що треба звернутися саме до певної машини. Постукала, кажу, а ви раптом не їдете в напрямку Кракова? А там хлопець з дівчиною сидять. Вона наша, українка, а він поляк. І вони такі, в Краков не їдемо, їдемо в Катовіце. А Катовіце – це за Краковом. Тобто мені взагалі шикарно. Якщо б вони мене десь поряд з Краковом висадили, то я можу взяти автобус зранку і спокійно під'їхати туди, куди мені треба. Потяг. Та там таких варіантів вже все, там простіше вже бути на тій стороні. І що ви думаєте? Я кажу, можна з вами? У мене валіза, пару сумок, але мені треба збігати в автобус забрати. Вони мені такі, да, давайте. Я ж біжу назад. Стучусь водію, там один вже дрихне, інший чекає. Ну, дрихне, тому що їм вже треба теж чергуватися. Хоча дуже неприємні були водії, саме таке, знаєте, ставлення хамське до людей.
Не знаю чого. Що коли туди їхала, в Україну, що коли назад, якось дуже некоректно. Ну, мабуть, багато людей через них проходить, тому вони, хоча це я намагаюся зараз виправдати, якщо людина є коректною, вихованою, то ніякі обставини її не змінять кардинально. В общем, водій мені каже, да, без проблем, тільки перевірте, щоб ви не забули ніякі документи у вас там на тому місці, де ви сиділи, ніякі речі свої. Я вам зараз витягну вашу валізу, а ви, будь ласка, якщо вам так зручно, да, міняйте інший транспорт. Я побігла нагору, забрала свої сумки, швиденько витягла валізу і біжу, у мене стаканчик падає на дорогу, я його підіймаю, він лишайте той стаканчик. Я кажу, ну ні, я ж не свинота якась. Думаю, люди ті зараз з автомобілем поїдуть, тому що черга закінчується. Ну, може, черга вже підійде, а там ця машина була другою в черзі на те, щоб в автомобільній черзі під'їхати до кордону вже на перетин кордону. Я з цією валізою, з курткою, з сумками біжу, <laughs> підбігаю до них, а вони так і стоять, тому що пропускають фури. Там було три колійки. Одна з автомобілями, інша з автобусами і третя з фурами, з бензовозами, таке. Я думаю, ну, добре, добре, тому що у людей бізнес. Добре, що пропускають автомобілі, ті, що вантажні. І добре, що я встигла добігти. Сіла, мені там звільнили місце, я поклала валізу всередину, перетинали кордон разом. Бачила хлопців, яких повертали назад. І це крає серце, тому що я не знаю, чи вони там платили і їх повернули, чи вони легально хотіли перетнути і їх повернули, але я розумію, що через те, що провалена мобілізація, через те, що багато наша політична верхівка фігні, м'яко кажучи, натворила, не слухала, нічого не робила вчасно, зараз просто нищиться наша нація. І боляче було на це дивитися. Ладно, я вам розказувала, як я перетинала кордон. Ми перетнули його десь через 4 години. Ні, менше. Я о 2:30 знайшла цю пару. І, <laughs> як хлопець сказав, що ми О 5-й вже будемо на території Польщі. Тобто реально ми постояли хвилин 30-40 в черзі просто для того, щоб нас пропустили на перетин кордону, і потім ще пару годин, може й більше. Я не пам'ятаю, де що було, в якій черзі ми стояли, конкретно, скільки хвилин я маю на увазі. Сенс в тому, що реально о 5-й ми перетнули кордон, а далі вони вже по автотрасі їхали і, уявляєте, мене привезли прямо під будинок до моїх друзів, до друзів з Польщі. Прямо під будинок. А, як би сказали мої друзі, ті, що віруючі, путі Господні неісповідімі. А я просто дивуюся з того, як Всесвіт супроводжує нас і виконує наші бажання, якщо нам дійсно це треба. Тому що треба думати про хороше, тоді вам це буде дано. Якщо ви думаєте про якесь зло, тоді, скоріш за все, воно вам вернеться боком. Що, бажаю справедливості, бажаю всім мати віру. Ціни думала порозказувати, але не пам'ятаю. Здається, близько 100 баксів вийшов квиток на літак в одну сторону з валізою 23 кілограми. Потім потяг по ШВЕЙЦАРІЇ 25, якщо не помиляюся, чи 26. Ну, бакси, це я маю на увазі франки, франки ж інший курс. Близько 100 франків квиток авіа в одну сторону, близько 26 у мене проїзд по ШВЕЙЦАРІЇ в одну сторону. Квиток той, що був в автобусі, скільки ж він коштував? Там було в злотих, щось 80, здається, чи... А, було так, я купила одне місце десь за 80 чи 100, і потім була можливість докупити окреме місце для того, щоб на двох місцях спати, да? І я оплатила ще додаткові десь 40, 60, мабуть, 60 злотих. Це в злотих. І коли я їхала в Україну, за 3 дні буквально до того, як повинна була бути моя поїздка з Кракова автобусом до України, мені прийшло повідомлення на пошту про те, що зміна місць. Вони їх рознесли в салоні. У мене місце було одне, наприклад, з правої сторони спереду, а інше було з лівої сторони ззаду цього автотранспорту. Я не знаю, як можна спати на двох місцях одночасно, якщо вони знаходяться в різних кінцях салону.
Хороше те, що я потім, коли чекала свій автобус на станції Кракова, то зайшла в офіс цього Фліксбасу і кажу, така ситуація. Мені хлопець сказав, що можна онлайн звернутися до їх менеджерів і розказати, яка ситуація, який був номер букінгу. Букінг – це українською, бронювання. От. І тоді мені повернуть гроші за той квиток, який я не використала. Я спочатку на польський сайт писала, ніфіга. Ні, я спочатку на український писала, ніфіга. А потім, здається, я написала вже на польський, і мені повернули, мені написали листа про те, що так, вашу пропозицію, чи як сказати, ваше звернення розглянемо, і потім протягом кількох днів мені повернули оці злоті, ті, що за проїзд, які я не використала друге місце. Це було, якщо не помиляюся, франк чи євро, наприклад, якщо брати до злотого 4,40. Тобто 4,40 коштує один злотий. Хто там у нас математики? Мені здається, що мені повернули щось близько 10-15 франків. Але все одно добре. Потім назад це коштувало дорожче. Назад, мені здається, я близько 180 злотих оплатила для того, щоб їхати автобусом з України в Польщу. І, як ви пам'ятаєте, я доїхала тільки до кордону, а потім просто згоріла ця сума, тому що автобуси стояли дуже довго. Знаєте, що цікаво? Наступного дня я перевірила, наступного дня, це тому що ми вночі ж перетинали кордон, я перевірила, скільки була затримка автобусу. Мені показало десь годину 10 чи годину 20. Я думаю, та, нормально. Хоча, якщо подумати, що автобус пішов обганяти інших, зараз відкашляюсь. Або якщо автобус стояв реально в черзі і перед ним було реально 10 автобусів, що на перевірку було 10 хвилин, щось нереальне. Не може бути правдою. І потім, через кілька днів я перевіряла, то виявилося, що затримка автобуса... Зараз, секунду ще раз. Що затримка автобуса була 11 годин. Мій автобус повинен був приїхати в Краків о 7, а він приїхав щось о 18 з лишком. Це була не кінцева станція, далі він їхав на Прагу, тобто в Прагу він приїхав взагалі наступного дня, щось о 3-й ночі, якщо не помиляюся. І ті люди, які мали квитки через кілька годин після прибуття в Кракові, або через кілька годин після прибуття в Празі, я сподіваюся, що вони знайшли якісь варіанти, шляхи, тому що Ну, навіть ті люди, які казали, та, у мене там 5 годин різниця між тим, коли я прибуваю, і тим, коли буде літак. Ну, 5 годин на 11. Я сподіваюся, що вони встигли на свій літак. Про ціни сказала, мене довезли прямо клас VIP, серйозно, так пощастило. А зараз, бачите, вийшло сонечко, тобто дощ мене не накрив, значить, я записую вчасно, в тому місці, де треба. Пташечки співають. Так якось все абстрактно, знаєте. Одне діло, коли хочеться, мріється, і ти досягаєш. Ну, тобто для когось Швейцарія – це прям така велика мрія. Для мене це теж було спонтанно, як для багатьох тих, хто приїхав в цю країну. Не було такого, що я мріяла про Швейцарію багато років і потім сюди потрапила, і тепер все, моя мрія здійснилася. Ні, я хотіла у Великобританії жити. А тут якась мильна булька. Щаслива мильна булька, і люди дуже мало хто розуміє, що у нас коїться в країні, чому нас треба підтримувати, як це впливає взагалі на міжнародні відносини, на те, чи буде безпека взагалі в світі. Щойно, поки шукала місце, де вам записати відео, знайшла такий маленький райончик, там один будинок, який завішен трьома прапорами, написано Stop War, Peace for Ukraine, наші прапори жовто-блакитні, і ще два прапори на деревах, на такому зеленому паркані розвішені, тобто 5 в одному місці. Потім я звернула в іншу сторону, думаю, буду йти вже в напрямку залізничного вокзалу, а там можна щось купити з продуктів. І побачила ще один будинок, на якому висів прапор України. Приємно, що навіть через 2 роки після початку повномасштабного вторгнення є ті, хто не цурається, не соромиться підтримувати нас. Я не знаю, чи це наші українці тут живуть, чи це є місцеві, які просто нас підтримують. Мабуть, щось наші, мені здається, але це не важливо. Друзі, я вам бажаю безпеки, мирного неба, де б ви не були. Головне, робіть те, що відчуває ваше серце. Ми щасливі тільки коли ми роботимо, <laughs> коли ми робимо те, що нам справді хочеться. Пам'ятаєте, да, є такі заповіді, там, де не вбий, не вкради, все це інше, не можна примусити іншу людину, якщо вона цього не хоче. Але загалом Правило цього життя – робити те, що ми хочемо. Тому що тоді ми відчуваємо себе щасливими, повноцінними на тому місці, де ми можемо бути, де нам, як це сказати, треба бути. У мене ще є одна новина. Сьогодні 22. Сьогодні 22 травня 2024 року. Я записую це відео, не знаю, коли його викладу, але краще записати, коли воно було зроблено. І 21 травня повинна була бути одна штука. Я хотіла з цього приводу записати радісне відео, але поки що зарано, тому що я перевірила, ще нема електронних підтверджень цих документів. Тобто поки що все неофіційно. Потім розкажу. Гарного вам дня, мирного неба, любіть одне одного, залишайте коментарі під цим відео, десь підписка на мій канал, ставте дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Сподіваюся, я буду викладати частіше, ніж раз на кілька місяців. Обіймаю вас. Дякую, що ви зі мною. Па-па-па-па.